Дуже приємно знаходитися в стінах цього славетного університету. Ми сьогодні згадували про військових. Вони ціною свого життя виборюють і відстоюють кожен метр нашої відповідно території. І як вони самі зазначають, це війна про майбутнє, про дітей. Ми робимо все можливе для того, щоб повернути і студентів, і наших школярів до очного навчання. За минулі роки хочу знову ж таки подякувати вам за те, що ви залишаєтесь на місцях, за те, що ви працюєте. Дуже важливо, щоб ми продовжили готувати фахових вчителів. Це дуже важлива і відповідальна місія.
Дуже приємно, що сьогодні представники місцевої, обласної, міської ради сьогодні тут, і ми відчуваємо цю підтримку кожного дня. Те, що робиться тут, це неймовірний подвиг освітян, вчителів. Те, як сьогодні відбудовуються школи, як працюють, запускаються підземні школи, це феномен світового рівня. Велика шана, доземний уклін, здоров'я всім, перемоги, слава українському вчителеві, слава Україні!
Героям слава!